Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину нашого марафону. І завтра, двадцять дев'ятого червня, виповнюється рік, відколи на Харківському напрямку під час ротації загинула моя колега, медіатренерка, журналістка, а також госпітальєрка Ірина Цибух. У неї був позивний Чека. Вона, крім своєї роботи, прославилася як громадська активістка тим, що закликала всіх все-таки вшановувати о дев'ятій годині хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих у цій війні. Пам'ять про Ірину далі живе, і для її підтримання і на продовження її важливої справи друзі Ірини, сім'я Ірини організовують у Львові чекаfest. От зараз з нами на зв'язку Марина Круть, відома бандуристка, яка також була подругою Ірини, і вона тепер і співорганізаторка цього фестивалю. Марино, вітаю.
Вітаю.
Марино, чекаfest, він в чому полягатиме? Це ж, наскільки я розумію, перше червня, Львів, правильно?
Так, це перше червня Львів, все вірно, це фестиваль е, пам'яті Ірини Чеки Цибух, про яку ви щойно говорили. Е, так сталося, що Іринка загинула за кілька днів до свого дня народження, і двадцять дев'ятого буде річниця по ній, а ось першого червня День захисту дітей, а також її день народження, і ми вирішили, що саме на її день народження ми б хотіли провести фестиваль і тим самим відсвяткувати її день народження і якби відмі-, ну, від, від, та, і, і річниця буде також. Тому ідея цього фестивалю насправді прийшла е, до мене дуже спонтанно і дуже е, багато часу назад. І я зрозуміла, що така велична е, по цінностям і по масштабу людина, як Ірина, мені особисто по формату вміщається як мінімум фестиваль. От, фестиваль у нас абсолютно сто відсотків благодійний. Ми збираємо на відновлення бази госпітальєрів у Павлограді, е, в яку потрапив шахед нещодавно. Це сталося буквально місяць тому чи півтора. І ми хочемо зібрати для них дуже-дуже-дуже багато гарних, е, багато гарних донатів, е, людей, які прийдуть на фестиваль, людей, які не прийдуть на фестиваль.
Ну, Марино, ті, хто не зможе прийти на фестиваль цієї неділі у Львові, можуть долучитися до цієї благодійної складової чекафесту, тому що у нас зараз на екрані є і номер картки, і ку ар-код, який веде на оцей благодійний збір госпітальєрів для відновлення бази.
Також у нас збір є, триває.
Тому, будь ласка, не мож... ну, не варто чекати аж саме неділі чи якогось іншого дня, можна вже починати долучатися. Я хотів спитати про цю художньо-мистецьку частину фестивалю. Хто там буде? Підозрюю, що ви будете, як авторка і виконавиця, а ще?
Е, Так, е, я, звісно, буду, але не в якості просто там співачки Марини Круть. Я буду у ролі тієї, яка виконує заповітну частину Ірини, оскільки вона в своєму заповіті залишила по собі список десяти пісень, і я його виконую на фестивалі.
Окрім того всього, буде дуже багато гуртів молодої української живої сцени, яку любила Іра, виконавці яких слухала Ірина. Також будуть спікери, багато друзів, екіпаж, члени родини. А по музичній частині ми плануємо багато гарних артистів, там, зокрема, Крихітка, Щука Риба, Назва. Це все українська молода сцена, нові імена, які я би хотіла, щоб їх почули ширше.
Ну, Крихітка – це ж не зовсім молоде ім'я, вона на українській сцені.
Крихітка – це не молоде ім'я, але для нас вони це перероджений гурт, а також це улюблений гурт Ірини.
Правда?
Тому, власне, це дуже символічний, так, це дуже символічна, е, символічний гурт для нашого фестивалю.
Крім музики, якась інша складова літературна, театральна, образотворча.
В нас буде освітня частина, ми називаємо це не панелі, буде дуже багато, е, дуже багато лекцій про пам'ятування, про меморіалізацію. Також хочу сказати, що е, завтра, двадцять дев'ятого травня, відбудеться е, загальнонаціональна хвилина мовчання. У дуже багатьох містах це буде персоналізована акція, присвячена Ірині. Виходьте на вулиці у восьмій п'ятдесят, дивіться в соцмережах, де можна знайти про це інформацію. Е, про нашу освітню частину ми будемо говорити з мамою Іринки, а також з різними психологами, психотерапевтами, військовими, її друзями, її близькими, медіатренерами про пам'ятування, про пам'ять, про те, як пережити втрату, про те, як жити із цим далі і як нам боротися за пам'ять.
Дякую дуже, пані Марино, що знайшли час і включитися, і за співорганізацію цього фестивалю, бо пам'ять дуже важлива. І також важливо не просто пам'ятати, а й підтримувати тих, хто опікується нашою безпекою. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього збору на госпітальєрів, <clears throat> на відновлення їхньої бази через ку ар-код і номер картки, який ви бачите на екрані. Якщо можете, то і до чекафесту, який буде цієї неділі, першого червня у Львові. Ну а ми продовжуємо.